Києві розслідують причини смерті директорки вісімдесят першої школи Тетяни Зубар, яка випала з вікна у Дніпровському районі. Правоохоронці не виключають версію самогубства, припускають, що Тетяна Зубар могла вистрибнути з вікна через складні сімейні обставини. Версію також мають і в районному управлінні освіти. Нещодавно у директорки мобілізували сина, якого одразу відправили до Миколаєва. І жінка дуже сильно емоційно це прийняла, взяла відпустку навіть в цей період. Проте знайомі загиблої не надто вірять у ці версії. Свої припущення пишуть у соцмережах. І, зокрема, у коментарі для Т С Ен крапка ю а одна із дописувачок зазначила, що останнім часом Тетяна Зубар була наче під мікроскопом через невідому безглузду ситуацію. Інша жінка згадала, що директорка боляче сприйняла бійку між учнями школи, і у сутичці тоді один із хлопців сильно травмувався. І цей зв'язок спростували і правоохоронні органи, і заступниця директорки. Нагадаю, що кілька тижнів тому ще в одній київській школі однолітки побили тринадцятирічного однокласника. Це сталося у Дніпровському районі міста. Про інцидент спочатку повідомила матір постраждалого підлітка у соцмережах, яка написала, що перші дні син приховував інцидент, але вона випадково побачила, що ліва нога його стала у півтори рази більшою за праву, і жінка одразу звернулася до лікарів, які діагностували у тринадцятирічного хлопця численні травми. Через це медики провели операцію лише на десятий день після побиття, через те, що син не зізнавався. У столичній прокуратурі, коли оприлюднили цю інформацію, заявили, що проводять уже досудове розслідування за фактом нанесення умисних тілесних ушкоджень. Виконуюча обов'язки директора вісімдесят першої школи заявила у нашому етері, що постраждалий хлопець перебуває на інклюзивному навчанні і на уроках поруч з ним мав бути асистент вчителя, а конфліктна ситуація трапилася на перерві.
Факту булінгу не встановлено. Було проведення, проведено комісію, і на якій були запрошені і служба в справах дітей, і поліція Дніпровського району. І факт булінгу не встановлений. Далі працюють вже органи стосовно побиття, стосовно тілесних ушкоджень.